Нумо розглядати серію «Цікаві енциклопедії у подарунок розумійкам». Маємо сім книжок з м'якою обкладинкою по тридцять дві сторіночки. Тіло людини дозволить нам ніби зазирнути усередину себе, дізнатися, як влаштований і працює наш організм зовні і усередині, як ми народжуємось, ростемо. Подивіться на ці ілюстрації, як вам? В книжці доступно розписані та ілюстровані всі процеси та функції організму. Ціла купа інфографіки для розглядання та обговорення. Після прочитання дитині стане зрозуміло, з чого складається організм і як працює. Енциклопедія України рекомендована для читання кожному маленькому українцю. Ця книга розказує історію становлення нашої держави, розповість про державну символіку, про багатства наших земель та звичаї нашого народу. Погляньте на ці ілюстрації. Книга розповідає про людей та техніку, яка стоїть на захисті України, про військових, рятівників та волонтерів. Пробудіть щиру любов до рідної країни. Продовження огляду в наступному відео.